Ми зараз знаходимося на дуже такому цікавому, я б сказав, веселому місці.
Це колеса.
Це Новий рік. Хочеться вам побажати, щоб в Новий рік не хотілося б спати. Саме в новому році буде краще, ніж торік. Саме тому, що в ці дні ми почнемо займатися незвичними та дивними речами. Починати з понеділка, з Нового року або з першого дзвоника. У цю ніч хочеться вам побажати всього найкращого в вашому житті, щоб у вас все було гаразд, миру, спокою, злагоди і турботи, щоб ваші близькі були завжди з вами, а ваші далекі були далеко за нами. Вітаю! Багато хто не знає мене, що я за чоловік. Я можу лише сказати, саме в новому році буде не так, як в старому. Hi. Всі ці люди думають, що я навіжений, але насправді це не люди, а я не думаю. Саме тому цю нічку можна не лягати спати. Тому що це незвичні дивні речі. Ми бажаємо вам цей вечір, щоб ви всі були здорові, новим роком будьте сійся, родися, жито пшеничка, всяка пашничка, коноплі постелі, льон по коліна, щоб вас пшеничка, голівонька не боліла. З вами був Віктор, Бонсах, Орвах. Ух, як тут холодно.